Ну а я своєю чергою залюбки хочу запросити до нашого ефіру ефіру свого колегу, який так само зараз про проходить службу воює в лавах ЗСУ Максим Прокопенко, військовослужбовець Збройних сил України. До якогось часу журналіст, вітаю тебе, Максе, радий надзвичайно бачити. Слава Україні. Героям слава. А скажи, будь ласка, як а, ти вважаєш? Має відбуватись і реалізовуватись поняття бронювання від військової служби, бо Шмигаль, Денис Шмигаль, каже: ну, треба, щоб було справедливо. Треба, щоб було справедливо, але чомусь справедливість ну, не чомусь, а логічно, вона в кожного різна, і бачення її різне. Як ти вважаєш? У нас вже є дві, два жарти стосовно цього. І обидва вони про цирк. Сьогодні якраз з хлопцями про це говорили. Перший жарт. Що Зеленський забронював цирк, тому що своїх не бросають, а другий жарт це. Що... І партія Європейська Солідарність вже хоча б почала смішити людей, а, якщо вона нічого не робить. Ну, Два протилежні жарти, але, скажімо так, правда в них є. Це, це баланс, знаєш, щоб нікого не образити, ні, ні владу, ні опозицію. Або навпаки. А, да, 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 да. Я потім ще просто скажу: розумієш, на фоні цього закону ми ж не читаємо зараз, що в закону мобілізації, наприклад, виключили. Можливість військовослужбовців дінбільнутися або піти в ротацію. Сирський попросив просто за станом, там не на зараз, на півгодинки тому. попросив цього закону в розглянути окремим законопроектом. Тож ми будемо говорити про цирк. Ну давай тоді скажу про пріоритети і про артистів угу. в цілому. Загалі про артистів в цілому. Я теж постараюся його вказати, але є хороші приклади, на мою думку, і є погані, дуже погані приклади. Ну мені не хочеться матюкатись, але е, пам'ятаємо, да, фортеця Бахмут, тра-та-та-та-та, е, всі ми співали, всі ми там красіва са артилерія, стрі сіморки. Потім я е, грішним ділом думаю, що подивитися ввечері. Відкриваю там чись програму. Інтерв'юшечка Тараса Тополі, е, який власне співав про цю фортецю Бахмута. Він каже: ну от ми відкомандировані звідси персональним наказом залуженого, а на війну нам не хотілося іти, звісно. Як зачем повертатися на війну? Там вже страшно. Чуваки були записані водіями Медеваку. Е, я сумніваюся, що знаю, до позиції треба туди, коли заїжджати, Це ж звичайний бус, який не проїде на більшості позицій, там Юпік потрібен, чи Маталига, яких вже немає, ну допустимо. Да? І е, тобі важко, тобі погано, але ж який ти, е, воїне, подаєш приклад. Іншим людям, коли кажеш, що Та, ну, тіпа, ні, от я тут на Культурному фронті. І потім з'явився Культурний фронт. Другий варіант, я дивлюся, Женя Галич, там до цього, чи хто, да, здається, Женя Галич, десь воював, там, чи ССО, чи якесь там спецпризначення, не знаю. Досі не дізнався для себе, але теж дуже цікаво. Потім читаю якийсь таблоїд. Вилазить то, що Женя розказує про службу в ЗСУ, як він проходить реабілітацію з психологами, наркотики, алкоголь, типа о Боже. Я думаю, чувак, яка в тебе класна служба? А де б мені взяти, щоб мені тут час привезли теж наркотиків, там і так ну щоб вже винести цей трендець? Ну хороший не знаю. Приклад, це Саня Ярмак, е, ну козак взагалі там е, на першій лінії постійно вже доріз до взводного. Наскільки я знаю, це в іншому нашому батальйоні. Це прекрасний. Приклад Андрій Хливнюк е казали мені, да займається розвідкою, літає в вільний час, гастролює там, е збирає теж, е оскільки артист закінчується в підрозділах гроші, чувак іде в тур, збирає гроші. Е е хороший приклад, хороший приклад. Е е чи розказуватимуть анекдоти, вживатимуть наркотики, щось ще робитиме боєма цирку? Я не знаю. Може, звісно, і хорошо, щоб їх не мобілізували зовсім, тому що, е як ми бачимо. Все ж таки, це як називається інфлюенсери, це коли в тебе багато підписників, а от оті рупари нації, е, ну, гадає... лом, ломи, поширена абревіатура а, російської правди, ну, лідери громадської думки. Лідери громадської думки, так. Да. От ви ж всі лідери громадської думки. Так само журналістами, які мобілізувались, е, є погані приклади, вже не буду називати колег пофамільно, але е, ті, які жопу порвали там буквально, щоб за півроку стати офіцерами, ті, які. Ну, чесно пішли, Фігачить е, на, там, в армію, ФМ, армію ТВ, коротше, стали звичайними журналістами. А є, а є ті, хто в десантурі, вибачте, загинув. Є Саня Махов, да є Макс Мединський. Е, вони віддали своє життя. От який тут може бути баланс От моральний чи просто ну, ти сам не маєш бути мудаком? Тобто, я для себе обрав те, що я рівно потяг. Спочатку це да, ССОшка, далі це розвідка. Зараз це е, FPV. Е, далі. Що буде на, на сік здоров'я потягне. Наскільки буду вкладатися? Ну буду вкладатися весь, але мене да мене вкурвлює пардонтя, що е, я вже не можу піти на ротацію зараз, поки ми будемо гратися з е, тим, хто має йти в армію. Другим законопроектом паралельно не буде ні ротації, нічого. А як ви збираєтесь тоді, шановні, вирішувати проблему з мобілізацією? Ви ж ну постійний триндєць і е, розкази про те, що недобор? Од, один заявляє, вже що достатньо, не треба півмільйона. Я казав, що. Та давайте мільйон, тому що ну війна це математика. Півроку тому казав казав казав, розказується ж в телевізорі, що війна виграється так. Ну тобто, якщо піхота якби на піхоту, все одно скільки там буде війна ребів, війна дронів, війна танків. Не вийде по-другому. поки всі отак не підуть, не візьмуться, там скажем, Тому що багато класних козаків, реально класних, які от ішли е, ідейно, ідейно помирали за цю. Цю фігню і казали там сонечки, котики, підготуй, підготовтесь. Ну е якось ну, все ж буде, все ж буде важко. Це ж все буде нелегко. Ми вам дамо ми вам дамо час. Е люди, як його використали, вони плавали через тису. Вони придумували, як обходити взагалі цю мобілізацію. Зараз вони от, придумали цю схему з ФОПами, теж е обговорювали, що вже жартували. У нас воюють е в мене в підрозділі воює людина, якої. Троє дітей в сусідньому, двоє людей по троє дітей, да в сусідньому п'ятеро дітей. Я взагалі б ще виключив е, в мобілізації категорію тих, хто має багато там, де багато дітей. Несправедливим є те, що я без дітей абсолютно, або людина, якого і там одна дитина, дві дитини, має захищати того, у кого там три і більше. Зараз поясню просто чому морально може бути несправедливо. По тому просто принципу йому самому не пече, скажімо так, що його мають захищати інші хлопці, які навіть ну рід там не продовжили чи що. В Мене вже немає цієї мульки, як би ну е, морально таке. Друге, включили яким е, завгодно образом. Включали спочатку 25 років, вже перекладали потім комунікаційне відповідання на залужного старались, е, тикали, микали, нічого не понятно. З 25 до 60 зараз. Окей, е, в 60 відправляють на пенсію. Відправили ми двох радістів зараз на пенсію, первокласних 60 років. Вони з обалденним здоров'ям. Вони можуть іще робити. Та навіть на штабі сидіть, рації прошивати, вони можуть і робитимуть, це замість того, щоб прийде хтось один новий, е, і робитиме це довше, так, гірше ма це, ма це. і так далі. От, от я не хотів тебе перебивати, бо дуже багато повідомлень на тему Дякую за Прокопенка, молодець Прокопенко» і так далі, пам'ятають наші глядачі, але мушу Дивись, ну добре, от ти кажеш, е, можна там перепрошувати рації, не знаю, бо дійсно сидіти десь в прес-службі з іншого боку. Якщо от це, це я не сперечаюся, я хочу почути твою думку, бо мене теж я задавався цим питанням. Дивись, є там, ну умовно кажучи, е, байдуже, чи артист там в якомусь театрі, так, ну до прикладу, чи там. Е, працівник не знають цирку, але вони так вони працюють, ну і там спектаклі без них не можуть іти, але в принципі, ну вони теж заробляють там гроші. Так працюють на країн культурний там економічний фронт. Ба, зараз не про це а, і от якщо. До прикладу, е, знаєш, ну, ну от оце ж є оцей момент, все одно там ти де ти більш, е, умовно кажучи, корисний. чи ти бо, бо так само навіть ну відверто будемо говорити е, в тих же там не прес-службах, так, ну але в сферах, скажімо, віддалених трішки безпосередньо від бойових дій. Ну, реально є моменти, мені про це кажуть, так, де люди, от просто там е, добами тижнями напрольот просиджують штани, умовно кажучи, так, в той момент. Коли вони могли б а, ну там. А... Ну не, не не приносять вони, умовно кажучи, в особливої користі, і от я й намагаюся зрозуміти, <рес> Знаєш, оцю корисність, кого бронювати, кого не бронювати, хто може, хто не може. От я працюю в цей момент справедливості. Не можу для себе його ну знайти. У <рес> цього маленька ремарка стосовно віку, все ж таки, треба було не тільки відняти ще можна може додати там до 65-ти хоча б це було б значно розширило <рес> якісь штати, значно розширило професіоналів би на позиції інструкторів там кого завгодно. Це перший варіант. Другий варіант. Кого бронювати, кого ні. 48% Сергій Якович не довіряють єдиному телемарафону і всім каналам супутніх. А я цього пана не помню, який там канал дом створив нещодавно зі своїм фінансуванням. Казав про те, що треба створити ще один канал для окупованих територій, тому що першого мало. Ну, тобто, дома-один мало, дом два треба. Дом-два, що ж, должно продовжатися. І ще його, наверное, виділять, скільки ж бабла. А де були б корисні ці ці люди? В піхоті? Ілі далі на інформаційному фронті, якщо йому не довіряють 48% респондентів, а довіряють близько 20, там, чимось 30. Не мій опрос нормального соціального центру. В нас тут його ніхто не дивиться. Ну коли коли дивиться марафон? От я включив Starlink, взяв ноутбук, е, приїхав на хату. Да зараз uh -huh. знову поїхав назад на позиції. мені тут 40 хвилин е, поговорив з тобою. Все. Де я корисний телеканал Київ? Я дивлюсь, працює втім. Досить непогано. Хороші цифри показуючи в марафоні. Не мовить, має гарну кількість глядачів. Ти корисніше, мабуть, на телеканалі Київ. Я думаю, я корисніше тут. Не знаю, Прав... Задаюсь, я не знаю. Задаюсь насправді цим не питанням. Не не скажу не не тобі не відверто. наш народ ні дивіться, я не розумію. Коли наш народ став таким гівном? Ну тобто, в чому проблема? От мене це більше непокоїть. Не моральна сторона кого і так як. А те, що народ дозволяє собі маніпулювати собою маніпулювати, ну то, що війна вже десь далеко. Да? Я не скажу ні фіга недалеко. Нічого не далеко. Запорожжя відсюда 20 минут. Запорожжя, звідси 20 минут, да? Дніпро в двох годинах. Останній момент, друже, дякую тобі. Вибач, будь ласка, що бо ти ж знаєш, коли в вухо кажуть редактори, все нам треба, хоча куди нам треба, прекрасно ж нормально ж спілкуємось. Дивись, є дуже багато. Будемо завершувати. Я дякую тобі за розмову. Не перебивав, бо ну дійсно хочеться почути. От можу собі дозволити. Надати колезі, екс-колезі е, і нашому захиснику пряму мову, от стільки скільки він говорить, але е, кілька, кілька моментів кажуть, Макса, що тебе не впізнали, пише Мар'яна, хоч ти давно в друзях. Алекс пише передати тобі вітання і донат е, хоче тобі скинути. Е, так е, в, в кажу... е, що там що всі донати особисті, якісь, якщо їх не збирає для мене телеканал Києва, до речі, дякую за збори. Які організовує Саша Слименко в черговий раз. І е, до доповню їх наше радіо. Якщо хтось хоче якийсь донат особисто скинути, там є телеграм-канал, називається він Максим Прокопенко. От можна в закріплених повідомленнях висить е, всі можливі картки, PayPal і все інше. Дякую, що і так, донаті, перевзули машину. Наприклад, це дуже та, дуже і дуже от. І от, в контексті Макс, дійсно мусимо коротенько, якщо але я думаю, ти коротенько на це питання відповістиш. От запитання таке: Іван, а Козицький. Так, підписаний mm. Макс, все ок. А хто тобі на перчатки і окуляри буде гроші збирати? Ну, враховуючи, що мізерна кількість від всієї снаряги, яка була куплена була моя особиста. Я вважаю що це як інший розходник, розходні, штани, перчатки, окуляри і так далі. Ті, що не видали і мене, не влаштували зі складу, вони є. Не повірите, доїхало все, я куплю сам муштаним. Ну, Тактік за 7 тисяч я купив сам. Я просто от коли показую там чеки. Скільки я ну, витрачаю, це, це, за це ж не, не безпосередньо до тебе, наскільки я розумію. Це загалом питання. Знаєш, ну типу, от а, а от, якщо тут, тут, тут от постає питання, а що ж тоді ми не переводимо країну на воєнні рейки, рейки вже котрий час. Якщо донатить нікому, то треба працювати, Ну все дуже просто. Або йди сюди, допомагай. Я запросто на, на шо? У нас ж немає тут того, що ми тут вбиваємо когось там, кидаємо і так далі. У нас є люди, які хочуть штурмувати. І хочеш штурмувати, прекрасно. Хочеш і ти займатися там дронами, займаєшся дронами. Немає такого, що тебе вилами. Просто сотні разів перед мобілізацією, кожному казав: найди своїх, найди своїх. Зараз все, тебе знаходить тільки ти цікаво. Дякую дуже, Максе. Я не пам'ятаю вже такої кількості особистих повідомлень ну, особистих звернень у повідомлення. Дуже багато тобі подяк, дуже багато уваги. Максим Прокупенко, військовий збройних сил України. Я тебе тобі, тобі теж дякую. Обіймаю. Сані Ярмаку. Теж вітання. Якщо будеш бачити, тримайся, бережи себе. Дякую, почуємось. Побачимось, Максим Прокупенко, військовослужбовець збройних сил України і екс-ведучий. Але я сподіваюся, він повернеться на телеканал Київ. Рухаємось далі.